Правила поведінки з тваринами в магазині. Безкоштовно. Візьміть, будь ласка.
Вибачте, я тоді перегнула палицю. Просто був поганий день, і я зірвалася. Якщо собака в спеціальному візочку і не заважає, то мені немає до цього справи.
Минає ще тиждень. Я знову йду за покупками в той самий АТБ біля дому. Звичка є звичка, і хоча сільпо мені сподобалося, це все ж таки ближче. Заходжу всередині і одразу помічаю щось нове. Біля входу, поруч зі звичайними візочками, стоять три маленькі візочки. Точно такі самі, як у сільпо, з наклейками собак. Зупиняюся здивований. Підходжу ближче, роздивляюся. На візочку напис: «Для ваших чотирилапих друзів. Будьте уважні до інших покупців». Непогано, правда? Чую знайомий голос. Обертаюся. Це той самий охоронець, з яким я розмовляв після інциденту. Ви таки поставили, кажу я здивовано. Адміністрація вирішила, він посміхається. Після того випадку було багато скарг. Одні казали, що треба заборонити собак взагалі, інші, що треба дозволити повністю. То керівництво знайшло компроміс. І як люди реагують? По-різному, він пожимає плечима. Хтось незадоволений, що взагалі собак пускають. Хтось радий, що тепер є де посадити. Але скандалів менше стало, це точно. А та жінка, яку тоді вигнали, вона повертається? Не знаю, охоронець чухає потилицю. Не бачив її більше. Можливо, образилася, або просто в сільпо тепер ходить, там їй комфортніше. Я киваю і йду всередині. Беру звичайний візочок, обходжу магазин. Народу небагато, тиха субота. Біля овочевого відділу стоїть літня жінка з маленьким йорком на руках. Собачка крихітна, в синьому светрику. Жінка обирає яблука, а йорк спокійно сидить у неї на лівій руці. «Який гарненький», – кажу я, проходячи повз. «Дякую», – посміхається вона. «Його Тобі звати, йому вже 12 років. Ви часто з ним у магазин заходите?» «Кожного дня», – каже вона. «Я одна живу, він мій єдиний товариш. Не можу його вдома залишити. Раніше інколи сварилися на мене, а зараз ось візочки поставили. Я, правда, на руках ношу, він уже старенький, боїться візочків». «Розумію», – киваю я. Вона кладе яблука у свій візочок, гладить Тобі по голові. «Знаєте, молодий чоловіче», – каже вона тихо, – люди часто забувають, що не всі з нас маємо родину. Для когось собака чи кіт – це все, що є, і коли тебе виганяють з магазину, ти відчуваєш себе непотрібним. Її слова зачіпають мене заживе. «Але зараз вже краще, правда?» – кажу я м'яко. «Так», – вона посміхається крізь сльози, що раптом з'являються в очах. «Краще. Дякую вам, що не минули повз».
Вона йде далі, і я стою посеред проходу, обмірковуючи її слова. Скільки людей самотні, думаю я, скільки з них знаходять розраду в тваринах, і як мало треба, просто не виганяти, просто дозволити бути поруч. Закінчую покупки швидше, ніж зазвичай. На касі та сама касирка дівчина. «Помітили візочки?» – питає вона, посміхаючись. «Так, круто, що поставили. Директор казав, що це майбутнє», – каже вона. «Собаки – це нові діти. Люди менше народжують, але більше заводять тварин. Магазини мають адаптуватися». «Мудрий директор», – киваю я. «Або просто прагматичний», – сміється вона. «Більше клієнтів, більше грошей». Виходжу на вулицю. Сонце світить яскраво, діти грають на майданчику неподалік, хтось вигулює собаку в парку. Світ змінюється, думаю я. Повільно, але змінюється. І це добре. Проходить місяць. Весна остаточно вступає в свої права. Дерева зеленіють, повітря тепле, люди посміхаються частіше. Я йду вулицею після роботи. Вирішую зайти в той самий АТБ за чимось швидким на вечерю. Заходжу всередині і бачу біля візочків невелику групу людей. Підходжу ближче. Це адміністрація магазину роздає листівки. На них інформація про правила поведінки з тваринами в магазині. Собака повинна бути на повідку або в спеціальному візочку. Господар несе відповідальність за поведінку тварини. За забруднення – штраф. «Безкоштовно, візьміть, будь ласка», – каже молода дівчина-адміністратор, простягаючи мені листівку. Беру, переглядаю. Все чітко, зрозуміло, без агресії. «Гарна ініціатива», – кажу я. «Дякуємо. Ми хочемо, щоб усі почувалися комфортно, і з тваринами, і без», – посміхається вона. Іду далі і раптом знову бачу її, ту саму молоду жінку з чихуахуа. Але цього разу вона не в сільпо, а тут, в АТБ. Луна сидить у візочку для собак, спокійна і задоволена. «Привіт!» – радію я, підходячи. «Ви повернулися!» Вона обертається і широко посміхається. «Андрію, так, повернулася. Коли побачила, що тут теж поставили візочки, вирішила дати їм другий шанс. І як? Ніхто не сварить?» «Ні», – каже вона щасливо. «Навпаки, кілька людей підійшли, погладили Луну, сказали, що вона гарненька. Одна бабуся навіть запитала, де купити такий візочок для свого песика. Це чудово, щиро кажу я. Знаєте, що найприємніше? Її очі світяться. Та жінка. Та, що тоді на мене кричала. Що з нею? Здивовано питаю я. Вона вчора підійшла до мене в овочевому відділі. Я вже приготувалася до чергового скандалу, а вона вибачилася. Серйозно? Так, жінка киває. Сказала, що перегнула палицю тоді, що просто був поганий день і вона зірвалася. І що якщо собака в спеціальному візочку і не заважає, то їй немає до цього справи.
Я відчуваю, як усмішка сама з'являється на обличчі. Це ж справжнє чудо. Так, вона гладить Луну. Я теж не очікувала. Але знаєте, люди здатні змінюватися. Головне дати їм час і можливість зрозуміти. Ми ще трохи розмовляємо, потім прощаємося. Вона йде до молочного відділу, а я стою і дивлюся на магазин навколо. Біля входу літня жінка з йорком Тобі бере один із візочків для собак. Біля каси чоловік середніх років з лабрадором терпляче чекає своєї черги. Собака сидить біля його ніг, спокійна і вихована. Діти біля овочевого відділу захоплено показують на чихуахуа Луну, а їхня мама посміхається. Ось воно, думаю я, компроміс. Не ідеальний, не всіх влаштує, але це крок вперед. Крок до того, щоб різні люди з різними потребами могли жити поруч. Беру свої покупки і йду до виходу. Охоронець, той самий, з яким я вже кілька разів розмовляв, киває мені на прощання. «Все добре?» – питає він. «Так», – відповідаю я, – «все чудово». І справді чудово, бо іноді зміни починаються з малого, з одного візочка, з однієї розмови, з одного вибаченого. Виходжу на вулицю. Вечірнє сонце фарбує небо в оранжеві та рожеві тони. Десь неподалік гавкає собака, діти сміються. Місто живе своїм життям. Можливо, світ і не стане ідеальним, думаю я, йдучи додому. Але він може стати трохи добрішим. По одному візочку, по одній розмові, по одному кроку назустріч. І цього вже достатньо. Я так і не зрозумів до кінця, хто був правий. Можливо, праві були всі, або ніхто. Але я зрозумів інше. Наша правота нічого не варта, якщо вона руйнує мости між людьми. Світ не стане ідеальним, люди не перестануть сваритися, але якщо хоч хтось із нас зупиниться перед криком, вислухає, спробує побачити біль іншого, можливо, цього вже буде достатньо. Бо зміни починаються не з законів, не з правил, не з великих рішень. Вони починаються з малого, з одного візочка, однієї розмови, одного вибаченого. Ми самі обираємо, в якому світі жити, і це найважчий вибір, який ми робимо щодня, часом навіть не помічаючи. Я йду додому, за вікнами гавкає собака, діти сміються, місто дихає. І десь всередині, у самому серці цього хаосу, тиха надія, що завтра ми станемо трохи людянішими, хоч на один візочок, хоч на одну розмову, хоч на крок.